Для нашого президента з нагоди свята дня народження, для головнокомандуючого Збройними силами України звучить цей музичний подарунок. Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження, є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, хай співають гості, хай лунає пісня, наша пісня, скрипко грай. Випиймо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, за твою щасливу долю і за Україну вірний край. Гей, там, де чорні гори, сів козак, козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін. Дзвін, дзвіночку, степовий наш жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін. Дзвін, дзвіночку, степовий наш дзвін. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, ох, як радісно мені. Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, ох, як радісно мені. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Служимо тебе, поважаємо і цілуємо, обнімаємо, щоб сто літ тобі щастя жилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі щастя жилося, щоб збулося вже, все наснилося, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, хай співають гості, хай лунає пісня, наша пісня, скрипко грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Слава Україні!